Тут він найбільш усміхнений, він дуже любив посміхатися, але не любив фотографуватися.
У руках Тетяни Сухорукової останній прижиттєвий портрет молодшого брата Вадима Рибальченка.
Рідкість була сфотографувати в цивільному, тому що, ну, по житті.
У лютому дві тисячі п'ятнадцятого підполковник поліції супроводжував мирний марш єдності до першої річниці Революції Гідності. Коли мітингувальники рушили від Палацу спорту, спрацювала захована в снігу протипіхотна міна. Уламками вбило чотирьох – євромайданівця Ігоря Толмачова, школяра Данила Дідіка та студента Миколу Мельничука. Загинув і брат Тетяни.
На душі біль від того, що вже не буде цієї людини в моєму житті, він буде тільки в моїй пам'яті, в моєму серці.
За кілька днів у Харкові затримали виконавців теракту. Це харків'яни Володимир Дворніков, Віктор Тетюцький і Сергій Башликов. Провини ніхто з них не визнав. Вирок суду вони отримали за чотири роки. Максимально можливе покарання – довічне ув'язнення. Того ж дня їм змінили запобіжний захід, випустили з-під варти і віддали бойовикам на Донбасі. Усі троє були в списках на обмін полоненими між Україною та самоназваними республіками. Тетяна Сухорукова вважає, обмін був передчасним.
Сили тільки після рішення апеляційного суду. Можна було почекати рівно до того дня, поки вирок вступить в силу. І тоді обміняти. Я не проти обміну, я проти того, щоб це було зроблено, ну, шляхом недотримання всіх процесуальних вимог. Тому що мій брат, він захищав цей закон, він за закон загинув, він закинув, загинув за мирне життя громадян, які б вони не були.
Законної сили цей вирок не набув і досі. Захист обвинувачених подав апеляцію. На слухання вони не прийшли. У вересні минулого року суд зупинив розгляд. Обміняних чоловіків оголосив у розшук. Чому за понад рік їх не доставили до суду, речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко повідомив.
На жаль, доставити їх до суду на цей час не є можливим, оскільки за наявною інформацією останні перебувають на території Російської Федерації, компетентні органи якої осіб за справами вказаної категорії не видають.
Де нині перебувають обвинувачені у теракті, адвокат Дмитро Тихоненко відповідати відмовився, послався на адвокатську таємницю. Захисник потерпілих Олег Головков не вірить, що вони добровільно прибудуть на суд.
двадцять п'ятого числа було змінено на особисте судове засідання. Справа в тому, що переховуватися від кримінальної відповідальності можна роками, все життя. Е, на сьогоднішній день механізмів ухилення від міжнародного розшуку, в тому числі, забагато. І, ну, якщо їх там, скажімо так, проти їх волі доставлять до укра-, до української там зали суду, інших, інших, інших можливостей я не бачу.
Головков каже, компенсацій ні від обвинувачених, ні від держави рідні загиблих не отримали. Минулого тижня їхня сторона подала позов до Кабінету міністрів України. Вимагають компенсувати родинам по п'ять мільйонів гривень моральної шкоди.
Мали відшкодувати – раз. Мали е, вчинити е, відкрите розслідування щодо осіб держави України, які допустили вчинення цього теракту. Справа в тому, що не тільки в терористах справа, а справа в тому, що не було забезпечено належну охорону цього міста. Була, ну, відсутня реакція на повідомлення про можливість терактів, тому що е, виявилось пізніше, що такі повідомлення були.
Позов розгляне Фрунзенський райсуд Харкова. Дата засідання ще не призначена. Дмитро Гребіник та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.